Емілька грається магнітиками.
А подивись, як я вмію.
Давай тато запустить одного. Давай я запущу. Забери магніта. Ти що, хочеш здуть його?
Так.
Ого.
Ой, ой. Я хочу щось тобі показати.
Показуй.
Це наші інструменти.
Інструменти наші, да. І що ти робиш з інструментами?
Ми будемо працювати.
То що вони ці магніти вміють? Покажеш чи ні?
Да.
А ну покажи, що вони вміють, магнітики. Емілька. Отак прилипають?
Подивися.
Дивлюся.
Сумасшедші.
Як сумасшедші прилипають?
Да.
Дуже класно.
Та давай разом.
Ну, тато ж мобілку держить. Я не можу зараз. Погуляй трошки сама. Такі тато приніс магніти з гаража, да?
Угу.
Все тобі, твої іграшки тобі не цікаві є?
Да.
А таткові іграшки тобі подобаються?
Да.
З гаража особливо, да?
Да.
З динаміків татко навитягував іграшок Емільці. Що ще будеш робити?
Татко.
Що?
У мене є ідейка.
Яка в тебе ідейка?
Дай Трубу, при.
Упав магніт?
Да. Думаю, ще один. Там ще один є.
Такий неодимий магніт з динаміка. Потужний дуже.
Я не доставаю. Мама.
Доставай, доставай.
Ну все, привет.
Привіт.
Ну, не знаю, сопли біжать.
Біжать соплі, може, висмаркаємо соплі?
Ну все, пока.
Чи вже не біжать?
Привет. Все, привет.
Все, може, хватить нам про магніти знімати?
Всё, да.
Махай ручкою.
Пока.
Кажи всім пока, підписуйтеся і ставте лайки. Кажи.
Подписуйтесь і ставте лайки.
Молодець.